Солодощі з душком. У Вінниці в одному з гаражів, що по вулиці Фрунзе, реанімували зіпсовані кондитерські вироби, щоправда, тільки на папері. Спритний ділок організував підпільний цех по маркуванню солодкої продукції, строк придатності якої давно закінчився. Аферу з підробкою дати виготовлення товару викрили працівники управління Державної служби боротьби з економічними злочинами У М В С України у Вінницькій області. Дивимось сюжет.
Ось в цьому приміщенні тридцятидворічний киянин перетворював зіпсовану кондитерську продукцію на придатний до споживання товар. Для реанімації прострочених солодощів спритний ділок, який виявився регіональним представником львівської та двох харківських кондитерських фабрик, найняв чотирьох працівників.
Їх діяльність полягала в тому, що вони отримували продукцію з цих міст через п'ять-шість днів після того, як вона була випущена на фабрики, і в цьому гаражі наносили етикетки і ставили е, дату випуска, що вона тільки що зійшла з конвеєра.
Серед виробів з підробленою датою виробництва – торти, кремові рулети, тістечка. Ця група товарів, кажуть санепідеміологи, швидко псується, тож тому аферисти наражали на небезпеку отруїтися багатьох людей, в тому числі дітей.
Продукція з кремом, це торти, тістечка, являються епідемічно небезпечними продуктами харчування, тому, тому що вони являються дуже гарною поживною середою для розвитку як мікроорганізмів, так і шкідливих мікроорганізмів, які потім викликають харчові отруєння. Тому терміни вживання і температура, при якій вони відпускаються, в першу чергу мають учитуватися.
Не переймаючись наслідками, горе-підприємець прострочену продукцію направляв в магазини міста та Вінницької області. Під час перевірки у гаражі працівники міліції виявили небезпечну для споживання кондитерської продукції на тридцять тисяч гривень.
Як встановлено перевіркою, більшість тієї продукції, яка знаходиться на складі, споживачам не бажано було вживати, оскільки терміни просрочені і ставилися на бачення самого під, підприємця.
Наразі вирішується питання про порушення кримінальної справи за статтею двісті двадцять сім Кримінального кодексу України «Випуск або реалізація недоброякісної продукції». Вона передбачає покарання у вигляді штрафу від ста до двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян.